У нас розпочав і триває візит заступника міністра соціальної політики України Уляни Дмитрівни Токарєвої на Вінниччину. І протягом цих днів Уляна Дмитрівна відвідає соціальні заклади, які надають соціальні послуги, геріатричні заклади та центри життєстійкості. Є певні основні проекти, якими безпосередньо опікується і займається Міністерство соціальної політики. Це і підтримане проживання, це і муніципальна няня, це і соціальний супровід військових та членів їх родин, це і соціальні послуги для внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні протягом дня Уляна Дмитрівна мала можливість відвідати такі заклади у Вінницькій області. І перш за все хотілося б зараз почути від вас, якими проектами займається першочергово Міністерство соціальної політики. Ну і, звичайно, ваше враження від тих закладів, які у вас була сьогодні можливість побачити і зустріти, відвідати на Вінниччині. Будь ласка, Уляна.
Дякую, пані Світлано, і хочу подякувати і Вінницькій обласній адміністрації за те, що допомогли з організацією цього візиту, бо Міністерство соціальної політики зараз впроваджує декілька великих програм, які пов'язані з соціальною підтримкою наших захисників та захисниць і їх родин, також з програмою психологічної підтримки через Центр життєстійкості. Дуже багато заходів, пов'язаних з підтримкою внутрішньопереміщених осіб. І нам було важливо подивитися, як на практиці реалізуються ці ініціативи, яка підтримка з боку Міністерства соціальної політики потрібна для того, щоб більше людей мали можливості отримати підтримку в соціальній сфері. Звісно, що основний акцент ми робимо на соціальні послуги, і тут ми познайомилися з роботою Центру життєстійкості, який відкрили, відкрився у місті Вінниця. Надзвичайний досвід, який Вінницька громада може запропонувати іншим як демонстраційний майданчик, тому що поєдналися і Центр надання адміністративних послуг, і послуги Центру соціальних служб, і, власне, послуги помічники, помічника ветерана доєдналися. Тобто все в одній точці знаходиться і дуже зручно для людей, які потребують комплексної підтримки, власне, звернутися в таке єдине вікно. Дуже важливо, що сформована команда професійних психологів, соціальних працівників, які можуть підхопити будь-який запит на психологічну підтримку, в тому числі від наших захисників і захисниць, від їх родин. Це дуже важливо. І ми сподіваємося, що і інші громади доєднаються Вінницької області, доєднаються безпосередньо до цієї програми, візьмуть участь в програмі державної підтримки для створення послуги комплексної у центрів життєстійкості. Ми зараз розширюємо кількість таких громад. Якщо до Кінця двадцять четвертого року ми планували створити двісті центрів життєстійкості і профінансувати їх з державного бюджету, то зараз ми готові приймати ще додаткові заявки для того, щоб більше громад змогли отримати якісну психологічну допомогу для людей, які цього потребують. І я хочу наголосити, що це можуть бути дуже різні групи людей, і родини захисників і захисниць, про які я вже згадувала, і люди, які приїхали з постраждалих громад, і батьки дітей з інвалідністю, в тому числі ті батьки, які взяли на виховання дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування. Це можуть бути будь-які родини, які виховують дітей, тому що всі батьки стикаються з різними запитами у зв'язку з дорослішанням дітей і з викликами війни, бо не всі знають, як реагувати на те, що відбувається, і як підтримувати запити дітей на психологічну підтримку і так далі. Дуже важливо нам було побачити, як впроваджуються послуги для людей старшого віку та людей з інвалідністю, які приїжджають з постраждалих громад. Ми дуже цінуємо те, як Вінницька область рухається в сфері послуг саме для дітей та дорослих з інвалідністю. Розвивається послуга підтриманого проживання, яка є пріоритетною зараз для Міністерства соціальної політики. І в тому числі, ось буквально нещодавно урядом було прийнято рішення про державне фінансування послуги підтриманого проживання для тих людей, які приїжджають з постраждалих громад і не можуть самі про себе попіклуватися. Це люди з інвалідністю або люди старшого віку. І дуже сподіваємося, що Вінниччина і тут буде займати лідуючі позиції, громади будуть подаватися на державне фінансування цієї послуги. Проте і зараз ми бачимо, що і наші муніципальні структури, які працюють у Вінниччині, і громадські організації активно надають цю послугу, дуже важливу для людей з інвалідністю та людей старшого віку. Для нас важливо також було побачити, як розвивається послуга супроводу під час інклюзивного навчання, або, як кажуть так спрощено, асистент учня, да, або асистент учня, або асистент дитини. Тобто, коли дитина з інвалідністю або з особливими освітніми потребами приходить в школу для інклюзивного навчання, то якраз є можливість залучити асистента, людину, яка буде допомагати в побутових саме питаннях, тобто не з навчанням, для цього працює система освіти, а ось соціальна послуга, вона орієнтована на такі вирішення побутових питань, можливо, допомогти дитині далі відвідувати якісь клуби за інтересами, І так далі.
Супроводжувати?
Супроводжувати фактично дитину, допомагати з якимись побутовими такими питаннями. Тобто на Вінниччині дуже багато розвивається соціальних послуг, багато громад залучаються, тобто не тільки такі великі громади, як Вінниця, але й менші громади, але дуже активні, і для нас це є надзвичайно цінним. Також для нас було важливим побачити, як реалізується нова соціальна послуга, така програма підтримки ветеранів, ветеранок та їх родин. Ця послуга народилася в минулому році, і Вінниччина одна з перших прийняла участь в пілотуванні цієї програми підтримки. Це і соціальне відновлення для родин ветеранів і ветеранок, тобто коли ветеран або ветеранка повертаються з військової служби. Зокрема, якщо ще вони мають інвалідність після цього, то дуже важливо дати можливість родинам, скажімо так, ну, знову поєднатися, знову подивитися, які є спільні інтереси, які можуть бути виклики, надати необхідну і психологічну допомогу і так далі. І Вінниччина дуже успішно реалізує цю програму. Спочатку Міністерство соціальної політики допомогло з фінансуванням, а зараз вже багато хто бере з громад фінансування цієї послуги на себе. Тому те, як рухається Вінницька область в реалізації соціальних послуг, громади Вінницької області, для нас є дуже цінним. І ми хочемо показувати цей досвід іншим, іншим громадам для того, щоб вони надихалися і могли ці послуги реалізовувати у себе.
Дякую, Анна Дмитрівна. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні мали можливість поспілкуватися, побачити людей, які на практиці це запроваджують. І як урядовець, скажіть, будь ласка, для себе, чи були якісь такі розуміння, скажімо, під час спілкування, що от які зміни потрібно внести, можливо, в законодавстві, можливо, в, в певних постановах і нормативних документах, які б сприяли полегшенню, покращенню надання тих чи інших послуг? Чи були такі ситуації у вас, спілкуючись, відвідуючи заклади, в яких ви сьогодні були на Вінниччині?
Так, дійсно, ми бачили великий запит в тому, щоб громади мали візію в розвитку соціальних послуг, і зараз Міністерство соціальної політики працює над створенням стратегії розвитку соціальних послуг. Ми будемо готові в найближчі місяці її представити для обговорення з регіонами, з громадами, щоб, власне, ті, хто працюють на місцях, могли додати своє бачення, свої ідеї. І далі вже цей документ буде слугувати таким орієнтиром для того, щоб і громади, і регіони розробляли свої власні стратегії. Також ми бачимо необхідність розвивати деякі програми підтримки. Бачимо, що вони дуже запитувані. Нам було цікаво подивитися, як реалізується програма по протидії домашньому насильству.
Ця проблема зараз є дуже актуальною, тому що ми всі стикаємося з травмою війни, ми всі стикаємося з тими негативними наслідками, які несе війна. Не всі здатні перетравити ось цю агресію. І тут дуже важливо вчасно надати підтримку родинам або убезпечити тих, хто страждає від домашнього насильства, тобто на кого скеровано це домашнє насильство, або надати необхідну корекційну програму для кривдників, це також важливо. Тому ми бачимо, як, власне, реалізуються зараз в Вінницькій області програми підтримки, які фінансувалися Міністерством соціальної політики та нашими партнерами, зокрема Фондом ООН у галузі народонаселення, як працюють ці сервіси. Бачимо, які ще потрібні вносити зміни і в нормативні документи. Наприклад, зараз нам потрібно так дуже ретельно попрацювати над програмами роботи саме з кривдниками, тими, хто вчиняє домашнє насильство, щоб змінити їх, допомогти їм змінити свою поведінку, якщо є така можливість, і, власне, створити більше сервісів і для тих, хто постраждав від домашнього насильства. Тому ось в цьому році кошти державної субвенції були скеровані саме на створення додаткових сервісів для постраждалих від домашнього насильства, саме мобільних бригад. Близько сімдесяти громад в найближчий час отримують кошти цієї субвенції для того, щоб вони могли придбати автівки, які мають бути обов'язково пристосовані для перевезення людей з інвалідністю. Знов таки, враховуючи виклики війни, що багато людей зараз, на жаль, отримують такі травми, які призводять до інвалідності. Тому ось для нас було це дуже цінно побачити, як наші ідеї реалізуються на практиці і як ця практика дає нам розуміння, що змінювати в наших ідеях і нормативних документах.
Ви сказали, що буде програма для захисту людей, які постраждали від сімейного насилля. Яким чином це буде популяризуватися в громадах? Тому що ми знаємо, що, що найбільше люди страждають, як правило, в селах, в невеличких населених пунктах, і вони там абсолютно беззахисні, особливо жінки та діти. Ми щодня бачимо в новинах дуже багато неприємних таких моментів. Яким чином це буде популяризуватися і як от їх підвести до того, щоб вони зверталися? Тому що вони не хочуть медобстеження проходити, їм безкоштовно приїжджають мобільні бригади, а я думаю, що соціальна допомога, психологи – це...
Це якраз те, чому ми обрали підтримку саме мобільних бригад. Бо коли ми підтримуємо, наприклад, консультаційні центри чи денні центри, де люди зможуть отримати необхідну інформацію, допомогу і так далі, це передбачає, що людина має дійти до цих консультаційних центрів чи денних центрів. А мобільна бригада, вона так більш проактивно реагує. Тобто ми отримуємо повідомлення, що ця родина потребує допомоги, і тоді вже Команда мобільної бригади виїжджає до родини і пропонує цю підтримку. Тому тут, знаєте, така велика, велика можливість зробити цю допомогу більш активною. Крім того, звісно, що ми просимо громади, бо з центрального рівня можна давати інформацію, але вона буде дуже узагальненою. І, власне, ми разом з нашими партнерами проводимо цю інформаційну роботу. Я думаю, що багато хто чув про інформаційну кампанію «Розірви коло», є і сайти, є і багато різних інформаційних матеріалів. І навіть якщо ви прийдете в Центр надання адміністративних послуг, то ви там також побачите матеріали про те, що ось є такі сервіси, є, є така програма підтримки і так далі. Нам дуже важливо, щоб працювали групи, скажімо так, тих людей, які можуть розповісти про ці, ці програми. Тут також ми разом з партнерами нашими працюємо, які навчають і громадських активістів, і людей, які, ну, така перша лінія контакту, так? Тобто вони можуть підказати, що є такий сервіс, необхідно навчатися. І також ми залучаємо разом з громадами, партнерами людей, які є достатньо активними в своїх спільнотах. Наприклад, представники О С Б Б або інших таких подібних спільнот, які, власне, контактують з людьми, які постраждали від насильства або, ймовірно, постраждали від насильства, і можуть надати цю інформацію. І це дуже важливо, щоб саме інформацію можна було отримати від людини, яка знаходиться з тобою поруч, а не тільки ось ці загальні якісь речі з екрану телевізору чи з якогось плакату. Для того, щоб точно всі ось такі проактивні люди могли мати доступ до перевіреної інформації, які сервіси працюють, ми на сайті Міністерства соціальної політики, а також в, на дешбордах, які там розповідають про наші сервіси, зробили дуже детальну інформацію, які гарячі лінії працюють, які шелтери в нас працюють і як зв'язатися з працівниками шелтерів, бо ви знаєте, що інформацію про шелтерів, ну, адресу не можна розповсюджувати, які у нас є консультаційні служби, мобільні бригади і так далі. Тобто ми постійно закликаємо людей ділитися цією інформацією, і якщо вони бачать людину, яка постраждала від домашнього насильства, щоб зверталися. Нам дуже важливо працювати з капеланськими службами, нам важливо працювати з ветеранськими спільнотами, нам важливо працювати з, з, з спільнотами людей з інвалідністю, тобто всі такі організаційні, організовані групи, які можуть далі передати цю інформацію.
Родина розуміє, що потрібна психологічна якась допомога, підтримка, соціальна так само, можливо, Але людина відмовляється. Знову ж таки, виникають конфлікти в родині. Родина, як ви вже наголосили, що порізно, але вони можуть і як розірвання шлюбу за цим слідує. І ну, от що робити, як саме допомогти цій людині, куди її вести, якщо вона відмовляється, але, наприклад, всі розуміють, що ну, їй потрібна допомога.
Ви ніяк не змусите людину робити те, чого вона, чого вона не хоче. Тобто, якщо людина відмовляється отримувати допомогу, то ми фактично ніяк її до цього не змусимо. Ми можемо її мотивувати. Наприклад, створити дружні сервіси. Нам важливо мотивувати людей тим, що ми залучаємо організацію сервісів по принципу рівний рівному. Так? Ну, тобто ми закликаємо людей, які переїхали, які переїхали з постраждалих громад, або які звільнилися з військової служби, або які мають інвалідність. Ну, тобто ті, з ким ми частіше за все, за все працюємо, щоб вони навчалися професійно на соціальних працівників і могли працювати в наших закладах і, власне, з, скажімо так, з більшою відкритістю і з набагато глибшим розумінням питань надавати цю підтримку. Тобто це називається «люди з досвідом», і це практика, яка активно застосовується в інших країнах. Зараз у Державної служби зайнятості є дуже багато програм перенавчання, і там є програми навчання і фахівців соціальної роботи, і психологів. Вони безкоштовні для людей, які приїхали з постраждалих громад, для ветеранів, для людей сорок п'ять плюс, для людей з інвалідністю і так далі. Дуже важливо, щоб ми залучали таких людей, і це також буде додатковою мотивацією. Дуже важливо, щоб сервіс був доступний в громаді. Ну, тобто, якщо вам потрібно їхати для того, щоб отримати підтримку в обласний центр за допомогою, це точно вас буде демотивувати. І абсолютно правильно було зазначено, що ось якщо це сільська громада, то важливо, щоб доступ, доступність цього сервісу була через сільську громаду. Ми зараз поширюємо дистанційну роботу, тобто, щоб людині не потрібно було долати сто кілометрів для того, щоб отримати якусь консультацію. Цілком можливо, що і психологічне консультування може проводитися зараз онлайн. Багато хто цим користується. Наприклад, я консультуюся з психологом через Zoom, і це цілком діє, тому що я зі своїм таким активним графіком не можу поїхати на таку психологічну консультацію. Тому це важливо, щоб ці послуги були доступними, щоб вони надавалися фахово, щоб вони були дружніми, щоб вони, можливо, надавалися за методи рівно, рівне рівному.